Позаду мене студенти Києво-Могилянської академії, які відпрацьовують навички поводження зі зброєю під керівництвом військових інструкторів. Щоправда, замість справжньої зброї – навчальні макети. Спершу теорія, а за нею відразу практика. Пілотний вишкіл проводять за чотирма напрямками – індивідуальне екіпірування бійця, ознайомлення зі зброєю, керування FPV-дронами на симуляторі та основи тактичної медицини. За підрахунками організаторів, участь взяли близько сотні охочих.
Ми хочемо підготувати нове покоління добровольців. Відповідно, не йдеться про те, що здобувачі освіти або наші викладачі, співробітники мають вже стати на дійсну службу і долучитися до сил оборони України. Тобто настане час, слушний час, коли і будуть відповідні життєві обставини, і наші резервісти зможуть перейти на дійсну службу. Загалом такий ми робимо посил, що бажано, щоб громадянин України мав дві професії: одну цивільну і одну військову.
І вже може повноцінно стріляти з цього плеча. Зрозумів. Обратно те саме.
Вишкіл проводять досвідчені резервісти, які брали участь у бойових діях, а також ті, хто через стан здоров'я був звільнений зі служби. Серед тренерів і штаб-сержант Центру рекрутингу сил ТРО Денис. Він воював на Куп'янському напрямку, брав участь в обороні Київщини та Харківщини, а також у боях за Бахмут та Макіївку.
Досить непогано, дуже здібні студенти. Я, чесно кажучи, дуже приємно вражений. Сьогодні вони опанували першу навичку, вони взяли в руки макет. Я їм ще давав свій карабін для того, щоб вони відчули вагу. От, вони просто зрозуміли, як її тримати. Коли вони розпочнуть навчання в академії, то по завершенню навчання вони стануть стрільцями. Ну, це базова загальна підготовка. В своєму автоматі ми контролюємо його положення завжди. І третій запобіжник – це наш палець, який вкладається на гачок тільки коли ви готові зробити пуск. До того він не вкладається. Вся зброя носиться таким чином.
Серед тих, хто вже не вперше бере участь у таких заняттях – Кирило. Він навчається на другому курсі магістратури факультету природничих наук за спеціальністю біологія. Після завершення навчання в університеті планує приєднатися до лав Збройних сил України.
Взагалі, я був на декілька вже таких вишколах. Сюди я прийшов згадати базові навички, щоб довести такі навички до автоматизму, щоб взагалі пам'ятати послідовність дій, щоб розуміти як просторове своє положення. Ну, це базові речі, які потрібно вивчати, напевно, раз на 2 місяці, щоб просто не забувати. Тому цей вишкіл, він дає от прям базову базу, але це дуже важливо. Сьогодні найскладніше було тримати справжній автомат під сонцем, але з часом звикаєш. В принципі, все решта воно схоплюється на ходу, і мозок вже пристосовується до нових умов.
Коли ми прицілюємося, це теж важливо, що щока аж нависає над прикладом. Ось я вам покажу зараз, приблизно так. Тобто, коли я прицілився, для того, щоб мені добре бачити прицільні пристрої, Треба злитися зі зброєю.
Долучитися до базової підготовки вирішила і Катерина. Вона студентка факультету молекулярної біології. Для дівчини це вже друге практичне заняття.
Я вважаю такі навички неймовірно потрібними в сучасному суспільстві. Вважаю, що абсолютно всі жінки і чоловіки мають вміти володіти зброєю, користуватися нею і, відповідно, пересуватися з нею.
Правий стій. І нахиляємо його, типу, вперед. І він починає просто, по суті, контрольовано падати.
Окрім студентів, до занять з базової підготовки приєдналася й викладачка Києво-Могилянської академії пані Юлія. Раніше вона проходила курси з тактичної медицини, а нині долучилася, щоб дізнатися більше про керування FPV-дронами.
Ми живемо в таких історичних обставинах і в таких, в принципі, обставинах в нашій країні, в яких це вимушений крок для всіх. Ну, армія має величезний кадровий голод. Мені здається, що в цих умовах мати базову військову підготовку – це необхідність для кожного. Мені особисто така підготовка дає якусь впевненість і спокій в тому, що раптом що, я принаймні буду в курсі справ і знатиму, куди йти і що робити. Тому що коли ти як цивільний живеш і не орієнтуєшся в тому, що відбувається, мені здається, ти маєш вищий рівень тривожності, ніж коли ти хоча б трошки знаєш якусь базу, якісь основи.
Від 2025 року обов'язкова базова військова підготовка стане частиною навчального процесу в університетах. Після її закінчення студенти складатимуть присягу і отримують військово-облікову спеціальність. Діана Шликова, Олексій Іванченков, 5 канал.
Цикл фільмів про жінок у житті ветеранів презентували у Черкасах. Їхні чоловіки зазнали тяжких травм на війні, і саме жінки стали їхньою опорою. Героїня першого фільму Людмила Дорошко стала очима для свого чоловіка Євгена. Через травми на фронті він втратив зір, але разом вони не втратили жагу до життя і стали прикладом для багатьох. Більше розповість Яна Лимаренко.
Вона тримає його за руку. Так вони приходять на всі зустрічі, презентації, тренування. Людмила підказує Євгену, де сходинка і поріг, бо чоловік бачить лише на 2% одним оком. Це родина Дорошків, і вони на цій прем'єрі фільму головні зірки. На екрані буде їхня історія сили та підтримки.
Звісно, складно, перелаштовувалися, знову життя, знову ж таки, до було одне, після інше. Але ви знаєте, я вважаю, що от на нашому прикладі ми великі молодці, тому що ми справились з великими викликами. І ми справимося ще з майбутніми викликами, які в нас будуть. Тому, ми просто сильні, ми любимо один одного. Ми це сім'я, це довіра, це любов.
Євген після початку повномасштабного вторгнення пішов до війська. Під час одного з обстрілів під Попасною був поранений уламками. Один із них проломив череп на скроні. Пощастило вижити. Далі розпочалося складне тривале лікування та реабілітація, адаптація до життя без зору і зараз стрімка спортивна кар'єра. На всіх етапах поруч із Євгеном була його дружина Людмила.
Відчуваю, на кожному кроці відчуваю підтримку. І з самого початку навіть до війни, ну, на протязі всього життя. А на етапі того, що як змінилось життя, то, ну, дійсно, ця підтримка неоціненна, і без неї мені, ну, дуже, дуже важко. І приймати якісь рішення, ну, ми взагалі рішення якісь ті, що важкі, стосуються, ну, міркувань якісь, то ми приймаємо разом.
Ця родина – головні герої першого фільму про жінок у житті ветеранів «Якого кольору щастя». Це не просто історія, це доказ того, що любов, підтримка і віра в себе можуть змінити життя. За кожним героєм стоїть його кохана чи мати, яка допомагає йому не зламатися.
Жінки, які поруч зі своїми чоловіками 24 години, 7 днів на тиждень. І якраз саме вони в першу чергу стають не реабілітологи, не психологи, а якраз вони стають першими, кому на плечі яких падає от така тяжка, в принципі, тяжкий труд, тяжка робота бути поряд, допомагати, бути підтримкою, бути і психологом, і реабілітологом. Тому хочеться, щоб суспільство знало, що у нас жінки – це мега, супер стійкі, сильні, красиві, мужні.
Фільм ініційований Черкаським спортивним клубом, де тренується багато ветеранів. Вони готуються до всеукраїнських та міжнародних змагань, і кожен спортсмен має шалену підтримку своїх близьких.
У кожного своя історія, історії дуже важкі. Тому тут без вибору, без вибору. Ми хочемо зняти про всіх наших жінок, матерів, сестер, хто в такий важкий час був разом з ним. Це один із наших соціальних проєктів. Зараз у нас ще один такий соціальний проєкт. У нас не тільки про фізкультуру, не тільки про спорт. Вони їх об'єднують, вони вже між собою дружать, вони вже скоро будуть хрестити дітей один одного.
Це один фільм із циклу. Автори працюють уже над наступними сюжетами про сильних і мудрих жінок у житті захисників.
Це проект про велич жінки, про те, як жінка може і впливати, і дати крила чоловіку. Тобто чоловіки, ветерани, які втратили кінцівку або зір, звісно, їм потрібна підтримка. І підтримка – це також про єдність. Тому жінки, про яких буде фільм, це дійсно особистості, всі літери великі. Тому що дати можливість повірити в життя і що ти потрібен в цьому житті, Це дійсно велич, це смиріння, це любов, це кохання. От, тому це як приклад для інших жінок.
Історія кожної такої дружини, сестри, матері та подруги заслуговує на визнання та повагу, кажуть організатори, і обіцяють їх розповісти якомога більше. Тож фільм про родину Дорошків перший у майбутньому циклі.
Я нею завжди пишаюсь, тільки вона каже, що я мало цього кажу.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.